Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео покажу врожай цибулі, яку ми вирощуємо через розсаду шляхом посіву насіння. Але перш ніж приступимо до вбирання врожаю, хочу поетапно показати, як ми це робили і чому взагалі варто вирощувати цибулю саме через розсаду. По-перше, це недорогий посадковий матеріал. Насіння коштує не багато грошей і асортимент різних сортів цибулі ріпчастої на будь-який смак, від гострої до солодкої, від ранньої до пізньої, можна купити будь-де. До речі, посилання на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни, де великий, дуже великий асортимент насіння різних рослин, в тому числі і цибулі ріпчастої, я залишу в описі під цим відео. Друзі, проводили посів насіння на розсаду 26 березня. Це, як на мене, запізно. Зазвичай ми проводимо посів насіння трішки раніше, на початку березня. Але як вийшло, так вийшло. Приблизно через 2 місяці розсада готова до висаджування в ґрунт. Перед висаджуванням ми на третину обрізаємо листя. Це робиться для того, щоб активізувати нарощування додаткових листів. І також обрізане на третину листя на цибулі стають більш стійкими до вітру і таке інше. Тобто так зручніше проводити вирощування на початковому етапі. А кінчики кореневої системи підрізаємо для того, щоб активізувати більш інтенсивне нарощування кореневої системи. Це дуже важливо зробити. Одразу після висаджування ми провели полив розчином добрива з підвищеним фосфором. Фосфор буде сприяти ще більш активному нарощуванню кореневої системи. Формула НПК добрива, яким ми полили розсаду одразу після висадки, 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. Більш докладно про висаджування розсади цибулі ви можете також подивитись в моєму відео, ось посилання зверху на екрані. Через 10 днів після висадки розсади, коли листя на неї досягли розміру приблизно 15-20 см, проводимо підживлення добривом розконцентрат з підвищеним азотом для прискорення нарощування зеленої маси. Чим більше зелена маса на початковому етапі наросте, тим більше ми потім зберемо врожай. І наприкінці, приблизно за місяць до збирання врожаю, проводимо підживлення добривом з підвищеною часткою калію. Від посіву насіння до сьогодення пройшло рівно 4,5 місяці, і нарешті ми збираємо врожай. Яка ознака перша, що потрібно вже збирати врожай?
Полягання листя. Коли полегло приблизно 70% листів, треба проводити збирання. Друзі, зверніть увагу, як розташовані цибулини. Ми їх висаджували не глибоко, і цибулинка в результаті такого способу висаджування майже залишилась зверху. Вона не намокала, вона чистенька зараз. Я вважаю, це непогано. І вона трішки підсвічувалась сонечком, і це підвищує її стійкість до зберігання, до визрівання. І ось такі цибулини у нас виросли. Не гірше, ніж цибуля, яку ми вирощували через сівок, через арпачік, ще називають, тиканка називають. Бачите? Ось така цибуля. Непогані цибулинки. До речі, це сорт Exhibition. Ось такий він. Ну, бачите, да? І частково тут підмішана розсада Універса. Ми вирощували два сорти. На жаль, в розсаді вони переплутались, тому висаджування проводили, не розбираючись. Ну, неможливо було зрозуміти, де який сорт. Я так трішки по розміру бачу, що чим крупніше, той Exhibition. Той, що мільчіше, можливо, це Універса. Хоча точно я не можу сказати, на жаль. Друзі, в будь-якому випадку цибуля чи Універса, чи Exhibition, вона непогана. Ну, Exhibition, вона крупніша. То треба розуміти по сортовому опису. Коли будете, якщо вирощувати через розсаду, там треба трішки уважніше, звісно, за цим слідкувати, щоб не переплутати розсаду. Ось такий врожай цибулі ріпчастої з такої невеличкої грядки. На розсаду ми витратили дві пачки цибулі. Частково розсаду роздали, ще були залишки, але нам вона не була якби потрібна. В середньому пачка насіння цибулі коштує 20 гривень. Ось дві пачки купували 40 гривень. Це небагато, я вважаю, це небагато. По зберіганню трішки хотів би сказати, якщо Exhibition, то при температурі 18-20 градусів він буде зберігатися в середньому 2-3 місяці. Ну, максимум 4 при високих температурах він зберігається. Якщо хочете, щоб він зберігався до березня, а ми зберігали колись до березня Exhibition, потрібно температурний режим 2-5 градусів. Але треба розуміти, що з кожним днем все більше і більше буде втрат. Ось така краса, дивіться. Ось це, мабуть, сама велика цибулина. Не буду важити, ну ви і так бачите. Я не знаю, навіщо вона така велика. Ну, що є, можна вибрати. До речі, чим мені через насіння подобається, в описі завжди пишеться, яка вага буде цибулини, і ви вже вибираєте. Ось це в кінці, ось, бачите, дрібніші трішки. Ось це, мені здається, тут саме і ріс у нас осередок саме універсу, такий невеличкий. Він більш дрібний. Ось воно якось тут прямо купкою росло. Невеличкі такі, дрібненькі. Ну, відносно дрібненькі. Я вважаю, це не дрібний, це нормальний саме той розмір, який потрібен для невеличкої родини. Ось, друзі, що хотів сказати. Так що, якщо хочете в наступному році спробувати, хто не вирощував, або продовжити, хто вже вирощував цибулю через розсаду, доєднуйтесь до нас, будемо разом з вами вирощувати. Тому що ми багато років її вже вирощуємо і не збираємось від цього заняття відмовлятися. Але хочу додати, що ми також вирощуємо цибулю озиму. Тобто восени ми будемо саджати сівок і з нього також вирощуємо. До речі, ми вже прибрали місяць приблизно тому озиму цибулю. Так що вирощуємо і через розсаду, і через посадку цибулинок. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Гарних врожаїв, міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення.